Біля величі порогу так молив я, так хотів. В сяянні очей пророка, накупавшись, полетів я. Нерозтрачена ще сила в грудях вилась, наче змійка, що душа моя творила, навіжена лицемірка. Біль свій у словесний захист одягав я, наче в лати. Без провин думок таємних перед світом винуватий. Сім замків і за дверима раптом сходин сім постало. На бенкеті цього світу, Боже, дай останнім стану. Суть, щоб з радістю прийняти, ніби зустріч довгожданну. На свою сходинку сьому тільки крапельку жаданну. Від свічі, яка згоріла, принести, і все настане. За велінням сили звишніх в дусі вічному розтану, сутінки кімнат порожніх, в кого прощення просити? Холод, холод лиш з ікони лється ніжно тепле світло.